Сьогодні дніпропетровські волонтери передали на фронт так званий народний Б Т Р. На складах машина простояла зо два десятки років і через корозію металу вийшла з ладу. Міністерство оборони не поспішало ремонтувати техніку, мовляв, дорого, потрібно аж триста п'ятдесят тисяч гривень. Натомість волонтери довели, що неправда, і відновили Б Т Р за вдесятеро меншу суму.
Первый уже был, это второй. Это наш второй выпускник.
Це вже другий Б Т Р, який дніпропетровські волонтери відновили за народні гроші. двадцять років машина простояла на військових складах та повністю вийшла з ладу. Капітальний ремонт цієї так необхідної на передовій броні виявився для Міноборони задорогим. Відновлення Б Т Ра військові чиновники оцінили у триста п'ятдесят тисяч гривень. Натомість волонтери впорались за тридцять шість, що вдесятеро дешевше.
Этот Б Т Р больше двадцати лет простоял на хранении. У него маленький пробег, вы видите, у него там почти новая краска, то есть он хорошо выглядит. Но при этом это техника, которая не на ходу, которую сюда мы приволокли на тягаче, и вот сейчас она на ходу, сейчас она боеспособна. Этот Б Т Р обошелся в тридцать шесть, там, чуть больше тридцати шести тысяч гривен. Но опять же таки, это совсем не триста тысяч, которые анонсирует Министерство обороны.
В якості експерименту відновлювати народні Б Т Ри разом із волонтерами взялися фахівці Південного машинобудівного заводу Дніпропетровська. Кажуть, випускали ракети, а Б Т Ри тим більше зможуть. Єдина проблема – відсутність держзамовлення. Якби воно було, за місяць із цього цеху Південмашу виїжджало б більше десятка бронемашин.
Защита нашей Родины, будем говорить так, это не дело одних волонтеров, это наше общее дело и в первую очередь государства. Поэтому очень бы хотелось, э, ну, сам Бог велел нам, как оборонному э, обор- заводу оборонной промышленности, понимание государственного заказа все-таки дошло до людей, которые этим распоряжаются.
Самі ж військові, які вже вдруге отримують народний Б Т Р від волонтерів, зізнаються, що своїми силами через Міністерство оборони навряд чи б впоралися. Єдина надія на волонтерів.
У волонтеров все-таки быстрее решаются вопросы по закупке запасных частей, по инструменту новому, который позволяет быстрее их делать. Ну а дальше, как бы, насколько хватит у них сил, а у нас наглости. <laughs>
Крім цієї бронемашини, яка вже завтра відправиться на передову, у планах у волонтерів капітальний ремонт ще двох.
Мы не предлагаем Министерству обороны э, коммерческие компании поддерживать. Мы предлагаем Министерству обороны поддержать, во-первых, государственное предприятие, во-вторых, наших военных, предоставив им возможность все-таки быть с техникой на фронте, и в-третьих, мы предложили им абсолютно, скажем, такой вот бюджетный вариант, который у нас уже, который у нас уже второй раз обкатан.